Моряки з корвета «Тернопіль» долучилися до висадження понад 3000 дубів у Мшанецькому лісництві Зборівського району у День довкілля. Кажуть, що дерева ліпше приживуться, якщо садити їх із добрими думками і побажаннями. Наступний сюжет.
Такі самі акції проходять і в Тернополі, і в інших частинах нашої області. Працюють як працівники адміністрації, працівники лісгоспів. І що для нас є дуже символічно, сьогодні до нас приїхали наші моряки з корвету «Тернопіль», яких є 50 чоловік, які так само, скажімо так, вкоріняться в нашу тернопільську землю, висадивши ці дуби. Це у нас таке буде єднання. Дуби – це те дерево, яке має бути в землі, ми повинні бути міцними, як дуби.
Зазвичай висаджують 7 тисяч дубів на гектарі лісу. На площі пів гектара висадили понад 3 тисячі саджанців. Ліпше приживуться, якщо дотримуватися правил.
Таке знаряддя праці називається меч Колесова. Значить, треба максимально десь на висоті груді підняти меч Колесова, вдарити в землю на себе, від себе, тригорічний саджанець дуба. Так гарно нижче, нижче, а потім трошки його підтягніть, щоб коренева система не загиналася.
А водою не заливаєте?
Ні, вони у жижі бачили, водяна жижа, там, де прикопували саджанці, водяна жижа, і ми їх намочуємо, так що, та й тим більше волога зараз.
А наступний?
Оце мірка 70 сантиметрів, Ось він,
через 70 сантиметрів. так.
А міжряддя яке?
2 метри.
Подружжя Тимощуків Василь та Лілія також посадили своє дерево. Кажуть, хочуть залишити про себе пам'ять на Тернопільщині, яка їм запам'ятається
привітними людьми, багатою такою щедрою землею, ну, з таким, скажімо, таким старовинним духом, тому що ми були в Збаражській фортеці, дуже таке приємне враження. Ну і з дружиною ще прогулялися в Микулинці, тобто так, поспілкувалися трохи з людьми місцевими.
Зустрічають нас кругом так привітно і дуже приємно чути свою рідну мову, тому що ми стільки років прожили в Криму і...
Ну, я вважаю, 25 років повністю російськомовному середовищі, де практично не чути ні одного українського слова. Це я вам скажу, такого глуму над своєю душею.
А коріння ваше де?
Житомирщина, ми обоє. Вона з Житомира, я з Житомирської області. Ми ж як полісяни.
О, як ви гарно вже освоїли цей меч і садите без проблем. Вам зауважень навіть немає від лісників. Молодці. Садили в житті ще дерева?
Ніколи.
Ніколи, це вперше.
Я садив.
Садив.
Вважаю, що не останній. Я також садив. Осталось дом збудувати.
Так, залишився тільки дім.
А діти вже у вас є?
Дочка, ще сина треба.
Ми дізналися і про історію наймолодшого з українських кораблів. За 8 неповних років здійснив шість походів у Середземне море. За радянських часів такі кораблі не здійснювали подібних подорожей через невеликий тонаж. Моряки сподіваються, що корабель повернуть і вони служитимуть в Одесі і продовжуватимуть традиції українського флоту. А відпочивати приїдуть у ліс на Тернопільщині, під дубами, які посадили власноруч.